Всім привіт! Ви на каналі чотириста вісімдесят два. Сьогодні поговоримо про біржовий стакан, який він має вигляд і як же нам в ньому зрозуміти для себе якусь інформацію і використати її з користю. Перше, ми познайомимося з звичайним біржовим стаканом, який є безпосередньо на біржі. Виглядає він ось таким чином. Зверху у нас аски, знизу біди, посередині спред і відображається актуальна ціна. Нагадаю, що найближчий аск – це у нас best ask або best offer, найближчий bid – це в нас best bid. Як бачите, інформація в стакані в діапазоні там десять центів дуже швидко змінюється. Навіть якщо ми змінимо діапазон навіть на сто доларів поставимо, да, дані по ціні, окей, вони залишаються незмінними. Об'єм він постійно змінюється. Зрозуміти якусь тут інформацію я не можу сказати, що неможливо, але для цього потрібно більше зусиль і більше часу для того, щоб усвідомити, що ж відбувається в стакані, де є цікаві зони. Також ми можемо змінити стакан, поставити ось такий вигляд, або ж поставити тільки біди, або поставити тільки аски. Але ж знову нам потрібно аналізувати ситуацію загалом, не тільки конкретно по бідам або ж аскам. Тому ось такий варіант, він більш оптимальний. Для того, щоб почати аналізувати те, що відбувається в стакані, ми маємо використовувати додаткові алгоритми, які займаються аналізом того, що відбувається в стакані. Одним з таких інструментів є інструмент Deep Density на платформі Resonance. Переходимо на аналітичну платформу Resonance і вмикаємо наш інструмент, нашу інтерпретацію біржового стакану. Називається він, повторюсь, глибина ринку. Вмикаємо повзунець, і він з'являється у нас ось в такому вигляді. Що ми тут бачимо? Перше, у нас відображається назва біржі і тікер, який ми аналізуємо. За допомогою налаштувань ми можемо вибрати ті дані, які ми хочемо бачити. По замовченню у нас відображаються всі дані, це об'єм, кількість лімітів, які є по даній ціні, кумулятивний об'єм, тобто це сума від best bid до верхньої межі діапазону, який ви аналізуєте, і кумулятивна кількість ордерів, лімітів, знову ж, це сума від best bid або best ask і до верхньої межі діапазону, який ми аналізуємо. Другий момент – це у нас такий є повзунець, який, за допомогою якого можна вибрати об'єм, тобто глибину, яку ми хочемо проаналізувати в стакані. У нас доступна глибина від двох відсотків і до ста сорока чотирьох відсотків. Далі у нас є дані в самому інструменті. Перше – це відстань, на якій знаходяться ліміти від актуальної ціни. Наприклад, зараз ми бачимо, що ми аналізуємо глибину стакану на шість відсотків. Тобто від актуальної ціни у нас і алгоритм дивиться в діапазоні шість відсотків вгору і шість відсотків вниз. І тільки ці ліміти у нас відображаються. Далі у нас є ціна. Друге, у нас об'єм.
Відображається об'єм, який знаходиться вже по певній ціні. Третє — це кумулятивний об'єм, повторюсь, це сума від ось цього значення Best Ask, так, і до верхньої межі, тобто до шести відсотків. І таким чином кожен ліміт сумується. Ось це сумується до цього, потім до цього, і ось тут в колонці кумулятивний об'єм ми бачимо суму загальну. Тобто для того, щоб підняти ціну на нуль цілих п'ять десятих відсотка, да, то потрібно, щоб був викуплений об'єм приблизно там сімдесят вісім біткоїнів. Далі, кількість. Тут показується кількість ордерів на кожну ціну, по якій знаходиться об'єм. Відповідно, ми бачимо, що в Best Ask у нас там знаходиться нуль цілих п'ять десятих бітка і одинадцять ордерів припадає на ці нуль цілих п'ять десятих бітка. Дані постійно змінюються. Кумулятивна кількість, знову ж, це сума загальна від Best Ask або Best Bid до верхньої межі діапазону, який ми аналізуємо. В нашому випадку це шість відсотків. Така ж сама абсолютна інформація відображається у нас в даних по bid-ордерам. Відповідно, за допомогою от такої інтерпретації, тут дані змінюються не так часто, плюс алгоритм їх сумує, він може не розбивати на багато частин маленьких, а зразу підсумовує всі дані, і ми можемо бачити, де ж знаходяться у нас великі аномальні ордери. І таким чином уже відмічати собі цікаві зони і чекати, коли ціна буде заходити в ці зони. Також додатково користуйтеся інструментом, який ми вже розглядали, це Bid Ask Summary, який теж аналізує ситуацію в стакані. Також додатково, якщо ми будемо мишкою водити по інструменту глибина і ширина ринку, то у нас на кластерному графіку з'являються ось такі дві горизонтальні лінії. Зверху над ціною у нас з'являються аски, червона лінія, так, а знизу під ціною у нас з'являються біди, зелена лінія. Відповідно, ми знову ж візуально нам легше визначати, де в нас знаходяться аномальні ліміти в стакані. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Промокод чотири вісім два дає знижку десять відсотків на будь-який тариф на платформі Resonance.